Вітаю вас у вечірньому подкасті, де ми говоримо про складні речі по-людськи. Я хочу розповісти історію, яка для мене стала вододілом. Колись я сидів у квартирі в тиші, гортав одне відео за іншим, слухав інтерв'ю, читав архівні документи, нотатки людей, що називали себе інсайдерами. Спершу я усміхався іронічно, мовляв, ще одна сенсація, ще одна смілива теорія. Але з часом у мені заворушився внутрішній дискомфорт. Нелогічне може бути, а дуже тілесне, на рівні реакції шкіри й серця. Я почав збирати шматочки фактів, питань, підозр і розумів, що втрачаю найцінніше – довіру. Так я опинився в місці, де багато людей уже були до мене, в зоні страхів про нові технології, про чипи, про те, що в момент, коли ми відкриваємо рукав і робимо щеплення, хтось десь може використати інженерію не на користь, а проти нашого права вибору. Це не історія про агресію, це історія про те, як боляче жити, коли здається, ніби твоє тіло і твої дані перестають належати тільки тобі. Я не був прихильником змов від народження. Усе почалося з простих питань. Чому стільки закритих сторінок у контрактах між державами та корпораціями? Чому ланцюжок технологій, що дозволяє блискавично відстежувати коробку з ліками, так легко виглядає як місток до відстеження людини? Чому є реальні патенти на імпланти розміром десь як зернинка? І чому в голові так легко намалювати сценарій, де такий імплант опиняється під шкірою без нашого відома? Коли вперше усвідомлюєш, які крихітні бувають електронні компоненти, як мало енергії їм іноді потрібно, як вони можуть відповідати зчитувачу на близькій відстані, стає моторошно. А коли ці технології перетинаються із системами електронного здоров'я, цифровими посвідченнями, державними реєстрами, страх росте як снігова куля. Мої емоції були дуже людськими. Образа, бо довіра дала тріщину, гнів, але не руйнівний, а запитальний. Хто має право приймати за мене рішення? Страх, бо думка про непомітний збір даних без прозорої згоди звучить як удар по тілесній автономії. Дехто з близьких слухав і плакав разом зі мною, інші відступали, боячись ярлика конспірології. І я теж боявся цього ярлика. Та водночас я відчував, що маю право ставити питання, право на баланс між скепсисом і повагою до науки, право знати, що саме відбувається з моїм тілом, коли в нього щось вводять. І от сьогодні, коли ми з вами зустрілися на хвилі вечірньої розмови, я хочу пройти шлях до ясності. Якщо ви відчуваєте тривогу, це нормально. Та давайте разом подивимося, що є справжнім і перевіреним, а що змішуванням страхів, помилок і гучних заголовків.
Почнімо з того, що найчастіше обпалює уяву. Уявлення, що у вакцинах є електронні мікрочипи чи радіочастотні мітки, здається комусь неймовірним, а комусь дуже логічним. Та реальність значно прозаїчніша. Склад вакцин прозорий і регламентований. Там є біологічні компоненти, стабілізатори, іноді ад'юванти, ліпідні носії у випадку деяких сучасних платформ. Там немає кремнієвих кристалів, антен і підкладок, немає паяних контактів і корпусів. Виробництво медичних препаратів контролюється регуляторами, партії перевіряють, а інгредієнти публікують у відкритих документах. Якби хтось хотів приховати електронний компонент, це потребувало б зовсім інших технологічних ліній, маркувань, логістики, сертифікацій і величезної кількості людей у ланцюгу. Усе це залишило б сліди. Далі йде ще один сюжет, який гріє фантазію. Мовляв, мікрочип такий мікроскопічний, що його можна ввести стандартною голкою, і він там під шкірою житиме і передаватиме сигнали. Але фізика і біомедична інженерія тут стримують уяву. Працюючий електронний пристрій – це не абстрактна крупинка, він має структуру, іноді корпус, антену, а отже механічні розміри, які не узгоджуються з будь-якою рідиною в ампулі. І навіть якщо говорити про спеціальні підшкірні імпланти, які реально існують для тварин чи для окремих медичних задач, вони не вводяться так, як вводиться вакцина. Для такого потрібні інші інструменти, відповідні процедури, маркування як медичного пристрою, реєстрація, інформована згода і зовсім інший набір протоколів. Це не те, що можна тихцем проковзнути крізь завантажений кабінет щеплень. Часто наступний крок у страхах – це картина глобального стеження, ніби той умовний чип спілкується з телефонами, точками бездротового доступу, супутниками, і вся планета раптом перетворюється на поле невидимого контролю. Але тут важливо розділити технології. Пасивні радіочастотні мітки не мають свого живлення. Вони мовчать, доки спеціальний зчитувач не торкнеться їх полем на дуже близькій дистанції. Це корисно для складів і магазинів, але не для глобальних карт. Активні маячки, які могли б подавати себе на більшу відстань, повинні мати джерело енергії, батареї або підзарядку, а це означає більший розмір, помітність і обмежений час роботи. Щоб зробити із цього всесвітнє відстеження, потрібна густюща мережа зчитувачів, інтеграція з каналами передачі, інфраструктура, яку не сховаєш у тіні. І її не існує в тій формі, якою її змальовує тривожна уява. Є й коло ідей про злу волю еліт, про те, що впливові люди або фонди мріють про суцільну систему контролю через імпланти. Але тут ми впираємося не тільки у брак доказів, а й у просту логіку. Щоб реалізувати операцію планетарного масштабу, потрібні тисячі фахівців, різні компанії, регулятори, лікарні, лабораторії, логістичні центри. Потрібні тонни документів, нескінченні погодження і, головне, на всіх етапах виникали б витоки, незалежні свідчення, фізичні зразки. Натомість маємо лише повторювані припущення, змішані з окремими фактами, які не про те. Благодійні програми справді інвестують у вакцини, у цифрове здоров'я, в інструменти, що допомагають країнам співпрацювати. Але інвестиція в дослідження – це не доказ таємного імпланта. Ще одна важлива нитка – це механіка сучасних платформ, зокрема тих, що працюють на матричній рибонуклеїновій кислоті. Така вакцина дає тимчасову інструкцію клітинам виробити невеликий фрагмент білка, на який імунна система навчається реагувати. Ця інструкція швидко розщеплюється і не вбудовується в наш геном. Вона не є інструментом перепрошивки природи людини і тим більше не вміє з'єднуватися з електронікою, бо білок і кремній належать до різних світів. Електронний компонент не народжується з молекули білка, як би цього не хотілося змові фантазії. Звісно, у мережі можна знайти зображення та ролики, де показують нібито знайдені у флаконах загадкові фрагменти. Під мікроскопом усе здається інопланетним: волокна, пил, кристали стабілізаторів, крихти гуми від пробок. Без ретельної експертизи електронною мікроскопією, без хімічних аналізів і протоколів відбору зразків домальовувати до цих картинок антени та чипи – це як бачити у хмарах драконів. І щоразу, коли незалежні лабораторії перевіряли такі гучні знахідки, вони не знаходили електроніки. Нарешті, важлива для багатьох лінія побоювань – цифрові сертифікати і реєстри, що вони, мовляв, є першою сходинкою до імплантів. Але цифровий сертифікат – це запис у базі чи зашифрований документ, який підтверджує, що конкретна людина пройшла певну процедуру. Це про програмні системи і перевірку даних, а не про апаратні пристрої під шкірою. Можна дискутувати, як саме впроваджувати їх так, щоб не знищувати приватність, але ототожнювати запис у реєстрі з підшкірним імплантом – це підміна понять. Тут доречно підняти ще один аргумент, який часто з'являється, коли бракує фактів. Мовляв, доказів немає лише тому, що лікарі, науковці та промисловці домовилися мовчати. Але науковий світ – це не одна кімната з одним замком, це безліч конкуруючих груп, журналів, лабораторій, журналістів-розслідувачів у різних країнах. Кожен би отримав славу, відкривши сенсацію.
Тримати в таємниці щось настільки масштабне означало б постійно затикати сотні дір. Відсутність узгоджених, відтворюваних доказів роками – це не найхитріша змова в історії, а радше сигнал, що припущення не відповідає реальному світу. Я розумію, чому ці сюжети заворожують. Я знаю, як легко перетворити неспокій на систему координат, де кожна крапка – це змова, кожен документ – замок на правді. Але у нас є інструменти, щоб зберегти гідність і розум одночасно. Перший інструмент – це відкрита наука. Організації з охорони здоров'я, національні регулятори, незалежні дослідницькі групи регулярно публікують звіти про безпеку і склад препаратів. І це не богемні тексти для посвячених, а документи, про які можна говорити вголос, які можна обговорювати із лікарем. Другий інструмент – це знання про межі технологій. Радіочастотні мітки не вміють бути супутником. Супутник не зчитує безживлений кремнієвий кристал під шкірою, бо в нього немає що зчитувати, немає джерела енергії, немає каналу зв'язку. Навіть найбільш фантастичні ідеї впираються у матеріали, енергетику, геометрію і логістику. Третій інструмент – це прозорість держави і бізнесу. Там, де люди відчувають, що з ними говорять чесно, де звітують публічно і дозволяють зовнішні аудити, страх тане як ранковий туман. Отже, чи означає все сказане, що хвилюватись нерозумно? Ні. Хвилювання – це нормально, коли мова про тіло і свободу. Але хвилювання не має бути єдиним компасом. Давайте подивимося на ще кілька важливих сюжетів, не для того, щоб висміяти, а щоб зрозуміти, чому ідея введення чипа одним рухом шприца не складається. Тому що навіть найменший електронний модуль потребує своєї форми, середовища і захисту. Імплант, який має пережити вологе, солоне, хімічно активне середовище організму, мусить бути інкапсульований у спеціальні матеріали. Потрібні процедури для того, щоб він стояв на місці, не ушкоджував тканини і не викликав ускладнень. Це не рідина і не мікроскопічний порошок. Чому ідея, що телефони і точки бездротового зв'язку читають усіх, не витримує перевірки? Бо між реальністю і фантазією стоїть фізика. Пасивний маячок мовчить, поки до нього не прикладуть енергію на близькій відстані, а активний має проблеми з розміром і ресурсом енергії. Чому відео і фото з нібито чипами не вирішують питання? Бо без стандартів відбору проб, без контрольних зразків і сліпих перевірок ми дивимося на змонтований фільм, а не на науковий протокол. Чому цифрові сертифікати – це не імпланти? Бо сертифікат – це запис і протокол перевірки. Він може бути хорошим чи поганим з точки зору приватності, але він не потребує пристрою у вашому тілі.
Чому відсутність доказів – це не доказ змови? Бо там, де багато очей, багато різних інтересів і велике поле для критики, змова розсипається під вагою людської природи. Тепер дозвольте мені повернутися до себе колишнього, до того вечора, коли все здавалося загрозою. Я бачу, як у моїй голові накладалися одна на одну несправжні еквівалентності. Цифрова система значить імплантація, інвестиції у технології значить прихований контроль, розмір компонента значить непомітність у будь-якій процедурі. Але коли я почав говорити з інженерами, біологами, лікарями, коли я дивився на схеми пристроїв, на регламенти медичних виробів, на незалежні аудити, мої внутрішні пазли почали перемикатися. Я побачив, що світ складніший і чесніший, ніж хочуть нав'язати паніка та клікбейт. Я побачив, що там, де хтось казав «усі щось приховують», насправді стояла нудна, але надійна система контролю якості, розділення відповідальностей, перевірок і балансів. І знаєте, що залишилося в мені після всього цього? Не сором і не гнів. Залишилося бажання робити дві речі. Перше – вимагати прозорості скрізь, де йдеться про наше тіло і наші дані. Якщо технології корисні, хай вони супроводжуються публічними аудитами, незалежними дослідженнями, зрозумілою мовою, і хай доступ до інформації буде справді відкритим. Друге – говорити одне з одним без принижень, бо як тільки ми навішуємо ярлики, розмова закінчується, а разом з нею зникає шанс розвіяти страх. Дозвольте ще одну розумову вправу. Коли є кілька пояснень, і одне з них вимагає вселенської змови тисяч людей, а інше каже, що ми маємо справу з помилками сприйняття, з невірною інтерпретацією технологій і з дуже людськими страхами, то простіше пояснення часто виявляється правдою. Це не означає, що світ ідеальний. Це означає, що ми маємо інструменти, щоб робити його кращим без того, щоб приписувати йому той рівень підступності, який не витримує перевірки реальністю. Я не прошу вас вірити мені на слово. Я прошу перевіряйте. Перевіряйте. Дивіться на відкриті специфікації препаратів, читайте позиції міжнародних організацій охорони здоров'я, слухайте лікарів і незалежних експертів, ставте питання на громадських обговореннях, просіть доступ до аудитів. Там, де світло, там легше дихати. І якщо колись ви побачите гучну історію про загадковий фрагмент у шприці, спитайте себе, чи було це дослідження сліпим, чи був контрольний зразок, чи робили хімічний аналіз, чи хоча б намагалися довести, що це електроніка, а не тінь від волокна. Якщо почуєте, що хтось називає цифровий сертифікат першим кроком до імплантів, Спитайте, чому записи в базі даних раптом перетворилися на пристрої під шкірою. Якщо з'явиться постулат про всіх могутніх світу цього, які мріють про контроль через підшкірні мітки, спитайте, як виглядає логістика такої операції, де рахунки, де ланцюжки постачання, де масові витоки. Можливо, ці питання не принесуть миттєвого спокою, але вони повертають нам компас, який вказує не на страх, а на професійну цікавість. І ще одне важливе: право на вибір – це не порожній звук. Ніхто не має відчувати примусу через економічний або адміністративний тиск. Усе, що стосується тіла, має базуватися на інформованій згоді. І тут ми, як суспільство, повинні створювати процедури, де кожен чує пояснення рідною мовою і має час поставити питання. Тоді ті, хто сумніваються, отримують не ляпас зверхності, а руку підтримки. Підсумовуючи, я хочу залишити вас з простим образом. Є велетенська машина реального світу, в якій крутяться шестерні науки, промисловості, регулювання і громадського контролю. Вона інколи скрипить, інколи помиляється, але вона працює під світлом і на очах у багатьох. Є також театр страхів, де будь-яку тінь можна прийняти за очі дракона. Театр заворожує, але в ньому рідко є виходи в реальність. Я зробив крок із театру в машину реальності і побачив, що тут теж є місце для критики, для вимог прозорості, для пильності. Але тут менше монстрів і більше людей, які щодня роблять свою роботу, щоб препарати були безпечні, а технології працювали нам на користь. Якщо моя сьогоднішня розповідь підштовхне вас до того, щоб поставити ще одне коректне запитання лікарю, прочитати висновок незалежної лабораторії або підтримати ідею публічного аудиту там, де ви живете, значить, цей вечір ми прожили недарма. Я прийшов до цього не через заперечення страху, а через його дослідження. І тепер знаю точно, коли ми замінюємо шепіт змови на мову фактів і доброзичливий діалог, ми повертаємо собі не тільки спокій, а й гідність приймати обдумані рішення.